Дві смертельні аварії на Прикарпатті, у яких загинули двоє пішоходів та водійка, яка не впоралася з керуванням. Деталі цих ДТП у наступному матеріалі.
5 листопада на дорозі між селами Перерісль та Фитьків водій легкового автомобіля, перевищивши безпечну швидкість, збив двох пішоходів. Перевірка показала, що чоловік за кермом був тверезим.
25-річний водій автомобіля Volkswagen Bora здійснив наїзд на двох пішоходів. 64-річний чоловік та 47-річна жінка перетинали проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм мешканці села Фитьків загинули на місці події. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Інша дорожньо-транспортна пригода трапилася 6 листопада у селі Ценява, що на Коломийщині.
Попередньо поліцейські встановили, що 56-річна водійка автомобіля «Мерседес-Бенц», жителька міста Коломия, рухаючись автошляхом на заокругленій ділянці дороги, не впоралася з керуванням, з'їхала у кювет, автомобіль перекинувся і унаслідок дорожньо-транспортної пригоди вона отримала тілесні ушкодження та загинула на місці події. Наразі триває з'ясування причин та обставин події у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Правоохоронці наголошують, керманичам дотримуватися правил дорожнього руху, а пішоходам у темну пору доби використовувати світловідбиваючі елементи на одязі чи речах, аби бути для водіїв помітними.